40 найкращих вітчизняних пластичних хірургів об'єдналися, щоб позбавити українців та українок слідів війни.
Це дійсно непроста, але дуже важлива справа, і як ніхто інший це розуміє героїня нашого наступного сюжету. Далі чуттєва історія та деталі благодійного проєкту.
З усього будинку вціліла лише одна грубка. Біля цієї хати в селі Небелиця на Київщині приземлилась російська авіабомба. На той час у ньому була 19-річна Тетяна з родиною.
Сестру мою витягував чоловік з-під завалу, можна сказати, вона була без свідомості, а малий племінник був завалений між кріслом і диваном і кирпичима трохи. Їх всіх витягнули, і вони всі залишилися живі, але з різними пораненнями.
Поранення отримала і сама Тетяна. Осколки посікли дівчині все обличчя.
Я як стояла, в мене все лице закривавлене, тільки просто був великий чутий бах і все.
Військові відвезли Тетяну до лікарні. Дівчина каже, спершу не розуміла, що з нею сталося.
Я не відчувала те, що я поранена, я не розуміла, в мене ніякої болі, взагалі нічого не було. У мене просто йшла кров і дуже сильно було боляче дивитись оком, тому що в мене, коли я їхала з військовими, нашими хлопцями в лікарню, я сама собі витягнула осколок із ока, стекла.
Лікарі витягли осколки з обличчя Тетяни і почали зашивати рани. То був найстрашніший день у її житті, ділиться дівчина.
Я була не під наркозом, мені просто тільки кололи обезболююче і все. Я чула ці уколи, я чула все, що говорили врачі, медсестри. Підтримка мені треба тоді була в той момент дуже сильно потрібна. І я була як медсестра, не знаю, як її звати, я її схватила за руку, я її не відпускала до тих пір, поки мене не зашили.
Та на цьому випробування для Тетяни не закінчились. Замість того, аби підтримати дівчину, односельчани стали її цькувати.
Ти будеш нікому не потрібна з таким обличчям, ти взагалі подивись на себе, яка ти стала. Вони мене дуже сильно травили смс-ками, повідомленнями, мені на карточку скидували по гривні кошти. Тобто вони мене намагались дуже сильно травити, типу, тим, що зі мною сталося, і вони не розуміли. Це дуже сильно давало мені на психічний стан.
В неї по загоєнню були різної якості рани, і такі якісь деформуючі, і стягуючі, і вже ми з ними працювали там різними методиками для того, щоб вона отримала і нормальний зовнішній вигляд.
Сергій Королюк – пластичний хірург. Він вирішив повернути Тетяні красу. Після лікування більшість ран уже затягнулася.
У неї є два таких більш грубих рубці і рана на брові, яка зрослась нерівномірно, і десь вона трішки Порушує функцію закривання ока, от там планується ще одна операція. Поки що вона боїться, але я думаю, що ми це виконаємо десь в найближчий час.
Усю допомогу Тетяні надають безкоштовно у межах проєкту NoSkar. Майже 40 найкращих пластичних хірургів країни об'єдналися, аби позбавити українців слідів війни.
Найскладніші випадки – це коли після первинної травми пацієнти мають значні дефекти тканин. Коли, простими словами, відірвало частину тканин, це все стягнули, зшили, і там такий дуже грубий рубець з деформацією тканин, яким неможливо просто висікти, там, зшити гарно, і воно цього не буде достатньо для того, щоб вернулася функція чи став гарний вигляд. Тоді, буває, приходиться робити операції в декілька етапів. Якась пересадка іншої шкіри з іншої локалізації. Введені є такі спеціальні балони підшкірно, які розтягують шкіру.
Часто для лікування одного пацієнта потрібна робота кількох спеціалістів.
Мене вибуховою хвилею відкинуло на підлогу і віднесло аж у бік коридору.
Інна Романенко з Маріуполя. Під час чергового обстрілу у вікно її будинку влетів уламок снаряда і влучив просто у скроню жінки.
Пошкодив мені око. Отут скрізь дренаж був у скроні. Ось, ось.
Інна евакуювалась до Одеси, де за її лікування взявся лікар Сергій Хаустов.
Крім ушкоджень кісток, ушкодження правого ока, воно майже не бачить. Його залишили суто з естетичною метою. У неї також перебита лобова повіка, паралізована половина обличчя. Ми звільнили гілки нервів, зробили ревізію ран.
Хірург каже, зазвичай пацієнти бояться навіть не самої операції, а того, що їм нема чим заплатити.
Багато хто не вірить, що це безкоштовно, але все ведення пацієнта від здачі аналізів, анестезії, витратних матеріалів до операції та перебування в лікарні – все це бере на себе або хірург, або клініка, в якій він працює.
Для того, аби отримати допомогу хірургів, достатньо заповнити заявку на сайті NoSkar. Проєкт діє безстроково, доки є постраждалі українці, які звертаються по допомогу.